Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную відгадати загадку. Чи в лінійку, чи в клітинку, чистим був та за хвилинку, мерехтить від цифр та літер. Здогадались, що це, діти? Ручці він говорить «прошу». Так, дітки, це зошит. Зошит в клітинку привів свого брата, зошита в лінію. Тож пропоную познайомитися із братом зошита в клітинку. Пропоную пригадати основні частини зошита: обкладинка, сторінки, аркуші, поля, лінії. Дітки, тепер пропоную вам взяти зошит в лінію в руки та знайти третій аркуш зошита, останній, перший та спробувати порахувати лінії на сторінці. Дітки, тепер пропоную спробувати писати у зошиті в лінію. Вам потрібно повторити візерунки, які будуть з'являтися на екрані, у своєму зошиті. Молодці, дітки! Дітки, тепер пропоную пригадати, які є звуки. Так, звуки є голосні і приголосні. Які ви знаєте голосні звуки? Правильно, А, О, У, Е, И, І. А які ви знаєте приголосні звуки? Правильно, М, Б, П, Р, С, К, Л і так далі. Дітки, нагадайте, як ми позначаємо приголосні звуки. Так, приголосні звуки ми позначаємо однією або двома рисочками, а голосні звуки? Молодці, дітки, голосні звуки ми позначаємо кружечком. На що ми можемо розділити слова? Так, слова ми можемо розділити на склади. Тож пропоную уважно розглянути ілюстрації та сказати, чи підходить схема до слова. Наприклад, до слова «слон» підходить ця схема, тому що в слові «слон» один склад. Не підходить. Чому? Так, в слові «береза» три склади. Підходить. Чому? Правильно, в слові «метелик» три склади. На який склад падає наголос? Молодці, в слові «метелик» наголос падає на другий склад. Підходить. Чому? Так, в слові «сонце» два склади. На який склад падає наголос?
Правильно, в слові сонце наголос падає на перший склад. Дітки, наступні зображення спробуйте визначити самостійно. Дітки, тепер пропоную пограти в гру, викладаючи відповідні картки на деталі пірамідки. На червоній деталі викладаємо зображення, на жовтій – кількість складів у цьому слові, а на зеленій – звуковий аналіз цього слова. Наприклад, вовк. В слові вовк один склад. Який перший звук в слові вовк? Так, звук В. Він голосний чи приголосний? Правильно, звук В – приголосний звук, тож позначимо його рисочкою. Який наступний звук в слові вовк? Так, звук О. Він голосний чи приголосний? Правильно, звук О голосний, тож позначимо його кружечком. Який наступний звук в слові вовк? Так, звук В. Він голосний чи приголосний? Правильно, звук В – приголосний звук, тож позначимо його рисочкою. Який останній звук в слові вовк? Так, звук К. Він голосний чи приголосний? Правильно, звук К – приголосний звук, тож позначимо його рисочкою. Дітки, скільки складів в слові мураха? Так, в слові мураха три склади. Який перший звук в слові мураха? Так, звук М. Він голосний чи приголосний? Правильно, звук М – приголосний звук, тож позначимо його рисочкою. Який наступний звук в слові мураха? Так, звук У. Він голосний чи приголосний? Правильно, звук У голосний, тож позначимо його кружечком. Який наступний звук в слові мураха? Так, звук Р. Він голосний чи приголосний? Правильно, звук Р – приголосний звук, тож позначимо його рисочкою. Який наступний звук в слові мураха? Так, звук А. Він голосний чи приголосний? Правильно, звук А голосний, тож позначимо його кружечком. Який наступний звук в слові мураха? Так, звук Х. Він голосний чи приголосний? Правильно, звук Х – приголосний звук, тож позначимо його рисочкою. Який останній звук в слові мураха? Так, звук А. Він голосний чи приголосний?
Правильно, звук А голосний, тож позначимо його кружечком. Дітки, скільки складів в слові півень? Так, в слові півень два склади. Який перший звук в слові півень? Так, звук П. Він голосний чи приголосний? Правильно, звук П м'який приголосний звук, тож позначимо його двома рисочками. Який наступний звук в слові півень? Так, звук І. Він голосний чи приголосний? Правильно, звук І голосний, тож позначимо його кружечком. Який наступний звук в слові півень? Так, звук В. Він голосний чи приголосний? Правильно, звук В приголосний звук, тож позначимо його рисочкою. Який наступний звук в слові півень? Так, звук Е. Він голосний чи приголосний? Правильно, звук Е голосний, тож позначимо його кружечком. Який останній звук в слові півень? Так, звук Н. Він голосний чи приголосний? Молодці, звук Н м'який приголосний звук, тож позначимо його двома рисочками. Дітки, наступні зображення спробуйте виконати самостійно. Дітки, наостанок пропоную пограти в гру. Я називатиму слова з правильним або неправильним наголосом. Вам необхідно плеснути в долоні тоді, коли ви почуєте слово з неправильним наголосом, та вимовити його правильно. Іграшка, бобер, бобер, казка, гусінь, гусінь, метелик, метелик, лялька, дерево, дерево. Молодці, дітки, а наше заняття закінчилося. До побачення.